Херсон, Одеса, Миколаїв. Всіх вітаю. На каналі ТАРО Україна. Карта Мага. Чекайте, і карта Дурня. <laughs> Чекайте ревізію, чекайте, що нічого не зміниться насправді. Пообіцяють, нічого не зміниться. Давайте про хороше. Не забувайте підписуватись, підтримувати збір на Покровський напрямок. Всіх обіймаю. Про збір під відео і в закріплених коментарях. Херсон. Найближчі дні. Обережно ходіть за водою. По воду, як правильно. Отож, обережно. Чомусь так. Вдень. Може очікувати на щось. У вас щось там буде про голову адміністрації, або про когось там керівника району, щось ви будете. Не збирайтесь, не скупчуйтесь, все пишіть один одному онлайн, я вас прошу. Знову карта дурня. А це не про евакуацію, це про допомогу, про гроші. Однозначно, передмістя дуже гучно, приватний сектор дуже гучно, дуже багато будинків постраждає. Гроші є, але, як знаєте, почекайте, почекайте, вас буде лякати ситуація, і що треба евакуюватись, ви вирішуєте самі. Порада, підтримка буде для міста. Яка порада буде? Не співпрацювати з ворогом, дивіться, можуть бути і облави, і чекати на угоду. Фронт не порадує. По фронту постійні дії, треба зрадників перехоплювати в місті, тому що вони здають позиції військових. Знову, от дивіться, по всіх напрямках, тільки що дивилася Дніпро, йду карта мира, мира, мира. Всі очікують на мир. Ми перед цим вже дивились з вами, якщо ви бачили ви загальні розклади, да? Там новини для України, ви їх також дивіться, там часто про вас є загальна інформація. І там також показувала, що ще там тиждень тому, що знову будуть переговорні якісь моменти. Тому очікуємо, але знову ж таки, через те, що нібито переговори, то не давати підтримку, ну ще ж мир не настав, правильно? Керуйтесь інтуїцією, особливо, коли ви десь в лісосмузі або десь там, знаєте, на околицях. Ці дати передбачені. Світла нема, світла повибивав і район, і у вас. І тягне свої лапи. Активний, занадто активний.
Чомусь мені показує, що багатьом буде потрібен антибіотик. Антибіотик, давайте так правильно. Що якась хвороба, як стоматит, знаєте, таке щось обкладає горло, обкладає язик білим таким. Херсон найближчі дні. Наші там так напружуються на фронті, так намагаються. Може бути успіх за умови, що буде гарна погода, насправді. Буде навіть не так, буде потрібна погода. Може бути успіх. Херсон найближчі дні. Чекаємо на новини з фронту. Дуже багато летить, як дронів. Не, каби також. Каби по центру. Щось хоче. Херсонщина окупована. Дали б хоч трошки перепочити. Якось вивернеться ситуація нам на покращення. От зненацька, чекайте, щось повинно бути. От просто раз і так склалось. Херсон. Одеса найближчі дні. Вітаю. У нас так само в останніх відео було, що будуть якісь політичні у вас. Одеса найближчі дні. Але ми ж не політику дивимось, то ми будемо видивляти щось інше. Трансформує атаки, погіршиться. Трансформує, тому що зненацька з боків. І з моря йде, і по боках, заходить з області, лікарні. Соціальна інфраструктура. Тягне дуже знову до області. Він як мститься. Дивіться, ну я не можу там, я не буду коментувати, хто кого змінив. Але таке відчуття, що він мститься за ці зміни. Таке відчуття, що спеціально може навіть вдарити по якійсь адмінбудівлі. О, передмістя палає. Ой, палає. Було це таке вже в жовтні, було. Ви заручники ситуації, не можете вийти з неї. От як нам нікуди дітись. Дивіться, як тільки буде отам темніти, то може вже щось починатись таке. Одеса найближчі дні. Чому за фронт переживаєте?
От також дурить, зайки мої, дурить, тому що йде нібито на область, підсвічує наше ППО. І якийсь удар от в лоб може бути і ракета. А що ти хочеш вибити? Тому що ти якось хаотично, от показуєш, що він хаотично, він підлітає якоюсь ціллю, потім як змінює напрямок. Куди ти хочеш бити? Що ти шукаєш в Одесі? Військових в області, Одеса центр і порти, інфраструктура, склади якісь. Просто хочу, щоб було відчуття по відлюднику, що ви беззахисні, що вам нема куди ховатись. До чогось він готується. Це не просто так він так підлітає. Йому треба знищити захист, або інформація в нього є, що десь захист додатковий. Треба знищити захист. І в області також. Дивіться, прикордоння чомусь мені показує, що може обстріляти. Миколаїв найближчі дні, вогонь по району, по області. Щось може в місто залетіти, впасти біля порту. Доля може змінити це. Тобто якийсь момент, що ви багато збиваєте. Обережно з балістикою, знову ж таки, район. Обережно з тим, що вдень летить і нібито не на вас. Дурить. А що ти хочеш по Миколаєву? От яка твоя мета? Тому що ти дуже дивно мені показуєш. Поставку якусь перебити. Мені більше цікавить район і більше цікавить шлях. Якщо в мене буде інформація, що щось припливло, а не тільки приїхало, я буду бити. У вас, до речі, якесь скупчення машин, автівок таких, ну, військових. Там прильот. Передмістя, заправка, десь ще буде палати. Також видивляється захист. Там у вас його... Ні, він вважає, що у вас його небагато, але все одно він є. Він чомусь шукає в портах захист. Отут вам, до речі, більше треба боятися, ну, остерігатися шахедів, тому що може піти групою, він до чогось готується. Там вже буде знову ж таки порти і, може, був якийсь завод, от що ж таке ремонтне, або морський якийсь завод, от щось може бути там. З газом щось пов'язане, там ще якийсь газ поруч, отак.